Наступний наш учасник – це хлопець із міста Краматорськ Донецької області. Йому 9 років. Це Євгеній Потапкін. І співатиме він пісню, яка називається «Добрий ранок, Україно».
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, і я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість, з тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для когось ти люба й кохана, а для мене ти рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Євгеній Потапкін, особливо фінал, клас. Це диплом для тебе. Дякуємо.
Дякую.
І давай фото зробимо обов'язково. Покажи дипломчик. Супер. Дякуємо за виконання, Євгеній.